Сьогодні зранку близько сьомої ворог обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено приватний житловий будинок, обійшлося без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. У селі Новоосинове Куп'янського району пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. У селі Колісниківка Куп'янського району о двадцять третій пошкоджено будинок та льох. Біля села Гур'їв-Козачок Богодухівського району внаслідок прямого влучання з П Т Р К в цивільний автомобіль загинули двоє людей – сорокадворічний чоловік та п'ятдесятитрирічна жінка, які були волонтерами. У селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено парк відпочинку та газову мережу. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено три житлові будинки та господарчі споруди. У селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено чотири будинки та лінії електропередач, на щастя, без постраждалих. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили майже сім гектарів території та знешкодили сто сімдесят шість вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення російські окупанти здійснили спробу піти в наступ у напрямку Берестового Куп'янського району. Під вогнем наших захисників відступили з втратами.